Новий трьохсотметровий дах на будинку Соборному сто п'ятдесят один, який відновлюють після ракетної атаки, будівельники завершили ремонт покрівлі. Вибух ушкодив усю поверхівку на сто шістдесят квартир. Детальне обстеження конструкції показало, що відновленням лише зруйнованого під'їзду не обійтися. Було реставровано чотири з половиною тисячі квадратних метрів даху, який до цього часу ще не бачив капітального ремонту.
Під час робіт з покрівлі будинку було знято більше трьохсот тонн сміття. Оскільки робота техніки неможлива для проведення таких робіт, то нам вдалося запобігати до ручної праці.
Дах повністю утеплили, встелили шість з половиною тисяч квадратних метрів гідробар'єру та чотири тисячі двісті квадратних метрів мінеральної вати завтовшки двадцять сантиметрів. Реставрація триває коштом державного та міського бюджетів за підтримки ПАТ «Запоріжсталь». Завдяки швидкій роботі підрядника, моніторингу та коригуванню проєкту ремонту п'ятнадцятипід'їзного будинку вдалося заощадити сімдесят мільйонів гривень.
На будинку було демонтовано повністю всю стару стропільну систему, знято все покриття, замінено на сучасні конструкції, які відповідають всім протипожежним нормам. Шифер уже не використовується, тому шифер був замінений на сучасну металочерепицю.